Украинформ ТВ с места событий под стенами администрации президента собралась Иванковская община с требованием прекратить строительство Иванковской ТЭЦ, которая будет загрязнять окружающую среду. районного абсолютно нехтування цими справами? Лобіює прокуратура, лобіює суд, лобіює наша районна адміністрація. ви розумієте? Ніхто не чує людей. Люди кричать, люди валають, просять, спасіть нас, будь ласка, не дайте цю будувати. І ми таким чином вже стримали три роки. Попри те, що були якісь наші перемоги, тому що явні були порушення. Ну, По-перше, є стаття 16 закону. Її зараз будують першу, о, першу чергу. Взагалі буде дві черги. Перша черга 6 тонн спа... 6 МВт. 6 МВт перша черга, друга буде черга ще 20 МВт. Тей шум, той крик, який зараз стоїть від електростанції, дає спати вам. Тут зараз стоять люди, попитайте, які у людей відчуття. Помимо того, що буде викид радіоактивний, і ще шум стоїть страшенний. Люди не можуть по ночам спати. Люди підходять, кричать, що ви робите не знущатись над людьми. Діти не сплять по ночах, а станція знаходиться буквально 500 метрів від жилих будинків, розумієте? Спалюючи 600 тонн кожен день біля 500 будинків, тобто населення 10 тисяч просто приречене на вимирання. У нас саме велике місце, яке зараз будується, це кладовище, розумієте? І при такому, при такій ситуації екологічній. Емоційні та так постраждають людей, будують так електростанції. Я розумію, що потрібно якось цілісичорнобильські які якось треба е, контролювати, щоб не було пожеж. Тому що при спалюванні лісу при пожарах е, лісових, наскільки виділяється багато радіації, що вона не тільки пожежі будуть мати наслідки екологічні, а навіть політичні. при пожежі піднімається радіоактивний пил. І радіаційні різні Європи. Послухайте, ситуація така абсолютно дозначна. Закон, закон забороняє, науковці забороняють, і є висновки науковців, люди забороняють, дозволяють, дозволяють тільки одне. Корупція. корупція лобіює, корупція байдуже закон, байдуже науковці, байдуже люди. І це головна проблема. Не тільки Іванку, а по всій Україні. Але в нас це просто вже на грані. Це вже край. Нас вибору немає, нас поставили на краю на смерті або смерть, або життя. Вибирайте. От. І питання відповіді і так далі. Нехай адміністрація розбереться і нехай подивиться, можна книгу написати, що таке корупція, що таке громадська позиція людей, як люди хочуть жити, як люди відстоюють життя і відстоюють правду. Як корупція порушує все, знищує все, руйнує державність і людськість, все, і мораль, все, все, все. все руйнує. Звати? Грищенко Сергій Васильович, як? житель Сам, справжня. Ми не розуміємо і ніхто не може. Це не ослінь. Це, це факти. Нас Зуміємо. все підтверджує. Вони ще не спалюють об'єми. Вони почали спалювати 16, -го, 16, 16 го травня. Було перше спалювання. Перше дим вони пустили, розумієте. Це, це перший час. Так, так, так. У нас є фотографії у нас є. є. От вони вже от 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 уже ще збудують, да, але, але але корупція все пропустила. Ми все забороняємо. Закон забороняє, навколо все обороняти, але корупція все прийшло.